Доброго дня, колеги-пасічники. Давно мріяв зробити собі колоду. Але все чомусь неохота було бавитися з тими вирізанням сотів. Потім хтось подав ідею зробити всередині як вулик. Ото мені сподобалося. Зробив рамка українська, обернута на триста. Тут влазить шість рамок. Якраз маленький відводочок можна тримати. Взяв колоду, розколов її на чотири частини, щоб не довбати. Тоді вирізав чотирикутні в кожній і от назад склеїв. Ось така вийшла колода. Тоді зробив дашок, дранки, щоб красиво було. А поперед спереді вирізав чоловічка. Ось такого. І бджоли будуть літати через його рот. Ось такий вийшов у мене вулик. Буде на пасіці стояти і радувати око.